Да, мої бойові коти. І така флісова кофта у нас є. HELIKON, Alpha, але не худі з капюшоном, а просто з комірцем стойкою. Фліс кольору койот. В даній моделі койот темніший. Це тільки стосується цієї моделі. Фліс з сотами, вафелька. Тоненький, зручний, якраз для зараз вже погоди прекрасний варіант. Знизу резинка, кармани. Кармани на рукавах. Рукава тут не на резинці, тут от такі манжети, всередині резинка вставлена. Місце для шевронів, кармани сіточкою. Знизу під руками немає розрізів. На попі кармана додаткового нема. Підклад тут сіточка, повністю така, як карман. Вот він, прозорий підклад. Тобто, хорошо поглинає вологу, виводить вологу і дихає, дає доступ для повітря. Дуже хороша моделька, улюблена вами. Розмірів зараз є майже всі і досить багато. Але ви дуже швидко забираєте цю модель, ви її дуже любите. Тому я нікому нічого не обіцяю. Поспішайте!